Привіт всім! Час леди немовірного швидко вже груде, як минуло, ваш рік. Для мене 2025 рік був один час і насиченим і дуже активним. Я багато подорожував брав участь у важливих подіях і зафіксував чимало моментів, якими ділився І Сьогодні трохи розслабитися і разом приглянути мій 2025 рік. Чи помітили ви, як швидко нові технології змінюють наше життя? Одне з найпопулярніших слів року це безумовно штучний інтелект. І сьогодні ши використовується майже скрізь у у освіти та багатьох інших сферах. Я дуже поступово інтегрую щі у свою роботу. Цього року я спробував створити кілька анімаційних відео саме за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, ролик до всесвітнього дня океанів, ви мабуть, не повірите, але пісні, написавши, і навичка вокальна партія, виконана ним теж всі мої очікування. І що найцікавіше, я можу сам створювати відео і музику, не залучаючи велику пома. Цьогоріч ми також відзначаємо 80-річчя перемоги китайського народу у війні опору японськими захарбниками та у світовій антифашистській війні. За допомогою ші я створив анімаційний сюжет про китайських героїв, відтворивши історичні водії за допомогою сучасних та докі. Думаю, у цьому і брехає одна з важливих місій штучного інтеректу. 中国人都想了, Окрім цього, я взяв участь у першому світі марафоні роботів, який пройшов у Пекіні. Так, те, ще бігали не надто упевнено і інколи падали, але все одно встановили новий стандарт спротивних можливостей гуманоїдних машин. Приморяться подолав 21 кілометр за дві години. Це фантастичний результат. Технології продовжують змінювати наше життя, Що вже боручи із нами. Автоматичні штори роботи, прибиральники, доставники в потерях кухонні роботи в ресторанах та безпілотні автомобілі. Без і через ось це можемо побачити навколо так це ось це і люди, і машини. Дуже круто. У майбутньому технології ще більше покращать якість нашого життя. Які ще добре принесуть нам технології, давайте чекати на них разом.